Вінничанин Юрій приїхав на шиномонтаж, аби замінити літню гуму на зимову. Каже, робить це щороку, щойно середньодобова температура опускається до плюс 7 градусів.
Я привик, весна, осінь, я обов'язково взувся. Зараз буде вже заморозь і треба обов'язково одягатися.
Змінити шини на зимові – це півгодини часу, каже працівник шиномонтажу Вадим Янковий. Щодня разом із напарником обслуговують до 20 клієнтів.
Раніше перезували, коли температура вже була менше 8 градусів, або взагалі суточна температура була 8 градусів. А зараз ті, хто пересувається по місту, вже перезуваються, тому що кілометраж маленький і сам ізнос резини не суттєвий. І ті, хто їдуть, наприклад, на Закарпаття або в інші регіони.
Аби не стояти у чергах, міняє гуму на своєму авто і вінничанин Володимир Миколайович. За кермом, розповідає, півстоліття.
Сейчас неизвестна погода. Сейчас вот нету-нету, сейчас заморозок пойдет, а на асфальте может появиться тонкий, этот самый, тонкий слой льда, покрытия, вот это самое. Вот поэтому всегда стараюсь обезопасить себя и обезопасить движение.
Цьогоріч заміна гуми коштує 600 гривень і вище. Вартість послуги залежить від багатьох факторів, каже працівник шиномонтажу Вадим Янковий.
З минулим роком ціна не сильно змінилася, десь на 100 гривень плюс-мінус, починаючи від 600 до 1,5-2 тисяч. Залежить від розміру та складності.
Штрафів за їзду на несезонній гумі немає, каже речниця патрульної поліції області Тетяна Плохотнюк. Втім, нехтувати правилами зміни шин не можна, бо це безпека учасників дорожнього руху.
На законодавчому рівні не врегульовано це питання до кінця, і відповідальності за незміну літніх шин на зимові у період, коли це необхідно, немає. Але все ж таки водії повинні розуміти, що це в першу чергу не лише комфорт, а і безпека кожного учасника дорожнього руху. Коли на вулиці температура повітря стає меншою, ніж плюс 4, плюс 7 градусів, літні шини втрачають свою здатність. Тобто вони починають затвердівати і втрачати свої властивості. З зимовими шинами трошечки по-іншому. У них інший хімічний склад, і вони покращують зчеплення з проїжджою частиною. У водія, який перевзув свій автомобіль, змінив шини на зимові, в нього зменшується гальмівний шлях, і це убезпечує його на дорозі.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.